Джеймс Мейс був зі штату Оклахоми, племені Черокі, корінний американець. Він мені дуже багато, я дуже цікавилася саме культурою племені Черокі, коли я приїжджала. Я дуже хотіла щось дізнатися, тому що для нас це було, ну, уявіть собі, дев'яносто другий рік, дев'яносто третій рік, тільки двері відкрилися в Америку, але ж мені Америка, в мене таке було враження, що там, е, ну, білий люд, це німці, бельгійці і так далі, і так далі, а е, історія індіанців, індіанців, вона якось окремо. І тим більше, що в нас були оці фільми індіанські, по-моєму, угор, угорці чи румуни робили.
Югославський.
Югославці, да. І була якась така в нас трепетне ставлення до індіанців. І я дуже просила його, і він мене повозив. Повозив по музеях. Я зрозуміла, як вони трепетно ставляться до своєї історії, є цілі списки, а племені Черокі там ці тридцять три тисячі вже відновлено імен, які йшли цією дорогою сліз. Тому що індіанці, що індіанці? Індіанці, племені Черокі жило в Вірджинії, там знайшли золото і їх вигнали, ціле плем'я в Оклахому. В цій дорозі там тисячі і тисячі, десятки тисяч там загинуло. Це за чотири тисячі кілометрів посеред зими в бурю. Ні, вони там в основному загинули з голоду, з холоду. Прийшли в Оклахому, почало дуже швидко розвиватися плем'я. Він мені хвалився, показував газети, вже була газета на, на мові Черокі, була, був свій кобзар, були свої поети. Я йому казала, ну нащо тобі, нащо тобі ми, нащо тобі Україна? Він казав, Наталю, я вже своєму народу нічим не допоможу. Вже пам'ять втрачена, ми можемо тільки щось, щось по пір'їнках зібрати. А твоєму народові я можу допомогти і інтелектуально, і, і освіт... я можу допомогти виховати дітей. І чого саме Джеймс став директором комісії Конгресу США по вивченню Голодомору в Україні? Молодий хлопчина, який не має, не мав ні українських сантиментів, який взагалі-то був е, настроєний проти. Він не, не, коли він перший раз почув, а оскільки в Америці ви собі можете уявити по сьогоднішніх подіях на Близькому Сході, е, в Америці тема Голокосту – це одна з центральних освітянських гуманітарних тем, де діти всі вчать, вони всі добре знають, що таке Голокост. Це наші діти не знають, що таке Голодомор. А в Америці звинувачення в запереченні Голокосту це, це дуже принизливо, це брудно, це Дітей вчать про цю трагедію. І вивчав Джеймс. А його викладач Роман Шпорлюк сказав, ви знаєте, а в Європі була співмірна трагедія, а може навіть більша, де загинули сотні тисяч, він не сказав мільйон, він сказав, що приблизно загинули сотні тисяч людей від голоду, штучного голоду в Україні. Це був один з емігрантів. І Джеймс почав сперечатися, що такого... Ага, він, і що він сказав викладач? Що і європейці про це знали, і європейці про це, це замовчали, і європейці досі замовчують про, про цю трагедію в Україні. Джеймс був дитя демократії, і він почав сперечатися з викладачем, що такого не може бути. Свобода слова – це невід'ємна риса демократії, європейської, американської і так далі, інакше, яка це демократія. І він, він сказав, що я вам доведу, що це неправда. І він пішов, знайшов за порадою того ж таки Шпорлюка, він знайшов двохтомник, велика праця Христюка «Історія української революції». Це про У Ен Ер і далі, що трапилося після, після У Ен Ер. Дитина, яка не, не чула ніколи української мови, не, не на звук не чула, як вона звучить. Він з словником в руках почав читати оцей двохтомник. Я коли я віддала цей, ці, цю книгу зараз в музеї, в його кабінеті музею в Могилянській академії. Мені страшенно шкода, що його вчасно не почули. І страшенно шкода, що не вберегли ми Джима. Не, не вберегли, тому що так, як він розумів історію, і так, як він міг виводити всі патології сьогоднішнього дня з, з, з української історії, так не міг, так не міг і не, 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 і не зумів би ніхто. Ми одного разу йшли, це був дев'яносто другий рік, і в дев'яносто третій рік ми йшли біля, він приїхав з якоїсь поїздки на Уманщину, він їхав туди з Маняком, якраз ще, ще встиг, він, це, вони там відкривали пам'ятник, і він розповідав, тут є «Земля на крові», стаття у цій книжці. І він Він сказав, ну от ми поїхали, але його зразу приберуть. Ну, така була обстановка, ну, дев'яносто третій рік, ви собі можете уявити, це що тоді повністю була комуністична влада, це що тоді про визнання Голодомору взагалі якимось фактом, а, а не те, що фактом геноциду.
ка ге бе навіть назву не міняло.
Тоді проти слова самого Голодомору йшла така війна, що можна було поплатитися. Фактично і маніяки і платилися за, за це. І от ми йдемо мимо, і також хотіли поставити в Жовтневому палаці київському якийсь там знак про те, що там були розстріляні українські письменники. І е, Джеймс, він не, нещодавно приїхав, це тільки конфлікт був між, між американськими славістами. Він приїхав в Україну, він так, ми проходимо, і він каже, от дивися, Наталю, отут. І він мені по списку каже, Крушельницька, Влисько, Микола Скуба. Він мені по списку каже, хто там сидів. І каже, знаєш, як вони сиділи? Отам на першому поверсі, в підвалі, там були залізні ящики. І каже, їх забира... забивали в ці залізні ящики, і вони отак вигнуто, просто забивали, забивали людину, і по дві, по дві, по три доби їх там тримали. А потім каже, кого розстрілювали, кого це, і показує мені на Майдані. А оце подивися, от десь там, він так проглянув, от каже, от десь там мали стояти машини, екскаватори з гаками. Оце, каже, їх звідти забирали, вивозили. Я кажу, де, де, куди їх вивезли? Ну, Биківня, там, Бабин Яр, ну, це кілька місць було. Він каже, ніхто не знає. Це, це треба шукати в архівах.